Форшмак – страва, яка доведе, що оселедець може не тільки плавати, але й вражати смаком. Беремо філе оселедця. Головне, щоб воно було без кісточок. Бо ж хочеться смачно поїсти, а не влаштовувати квест «Знайди кістку». Беру три пластини філе оселедця і дрібненько нарізую його ножем. Звичайно ж, ви можете подрібнити філе оселедця блендером або ж через м'ясорубку пропустити, але я люблю так, ножиком. Четверту пластину філе я нарізую на невеликі шматочки і більше їх не подрібнюю. Далі цибуля для яскравого смаку і щоб всі розуміли, що ви сьогодні їли. Додамо яйця, якщо ви їх не з'їли, поки чистили, то тоді все буде добре. Яйця теж подрібнюю ножем, міленько-міленько. Потім яблука, вони додадуть свіжості нашому форшмаку. Якщо ж вирішили з'їсти яблука замість форшмаку, ну тоді це вже буде інший рецепт. Яблука натираємо на крупній терці. Переносимо філе оселедця до салатнику і додаємо вершкове масло. Форшмак повинен бути ніжним, а не схожим на шматок бетону. Для зручності масло нарізую невеликими шматочками. Масло добре вимішуємо, щоб не залишалось шматочків. Додаємо покришену цибулю. Далі додаємо покришені яйця. Залишилось додати потерті яблучка і філе, яке ми нарізали невеликими шматочками. Все добре вимішуємо. Я ще до цієї закуски додаю чорний гострий перець. Нарізуємо шматочки хліба, підсмажуємо його на сковорідці, а далі намазуємо форшмак. А тепер головне встигнути все це з'їсти, поки домашні не розтягнули все самі.